Цей день настав. Полтава збирає на... Ні, не дрони чи реби, а на чорних лебедів. І це не метафора, реальні птахи. Привіт! Ви на каналі ЗМІСТ. Це дайджест новин, і сьогодні ми розповімо, як це обирати імена лебедям, яких ще не купили. Тож сідайте зручніше, ставте лайк цьому відео та підпишіться, якщо досі не підписані. У Дендропарку, де вже з 2015 року живуть білі лебеді Наталка та Петро, хочуть купити ще двох чорних. Для цього стартував благодійний збір. Ціна питання 4,5 тисячі гривень з людини. Потрібно 15 добродіїв, які вирішать: окей, хай птахи будуть. До речі, зібрали вже третину, і це не жарт. Максим Макуха з декоративних культур каже, це ж для громади. Мовляв, коли дерева продавали, дорого було, люди скаржилися.
Коли ми запускали акцію по деревах, була критика в тому, що висока вартість і так далі, що не всім доступно це, то в цьому випадку спеціально зробили меншу вартість та розбили на більшу кількість людей.
А от лебідь саме те, що треба, не дуже дорого і красиво. А якщо у вас ще й фантазія багата, можна навіть придумати імена птахам. І як бонус ваше ім'я буде на таблиці біля озера. Ну скажіть, не казка ж? Як би ви назвали птахів? Напишіть у коментарі. Стіна на центральному ринку, мабуть, не витримала новини про збір на лебедів і впала. В прямому сенсі слова. Пошкоджені кілька автівок. І, на щастя, жертв немає. Щоправда, на місці ледь не постраждав один чоловік, та з ним все добре. Спочатку всі подумали, стіна обвалилася сама, бо це ж Полтава, але ні. Виявилося, на місці був чоловік із трактором, який цілеспрямовано демонтував стіну. Просто йому прораб не повідомив про те, що з іншої сторони знаходилися авто. Отакое.
Оце так несподіванка.
Далі новина з розряду «Чому нас це вже не дивує?». Полтава розвалюється не тільки на центральному ринку. На Каштановій алеї, прямо біля меморіалу «Полтава пам'ятає героїв», є така собі символічна куля. Тобто була, а тепер символічна тріщина в центрі міста. Цікавий факт – центр Полтави реально розвалюється. Я не говоритиму нічого про Кадетський, самі все розумієте, але просто подивіться на ці фото. Переходимо до великого. Монумент слави в центрі Полтави – черговий головний біль для міської влади. Прибрати страшно, залишити, мабуть, крінж. Вирішили знайти золоту середину. Табличка. Типу, це імперський символ, навколо якого багато міфів та наративів. Не вірте.
Мати Василева.
Це не знесення, це не реконструкція, це інфотабличка. Стоятиме вона поряд із пам'ятником, аж поки його не вирішать знести. А чи вирішать взагалі, ніхто не знає.
До теми монументів. Пам'ятник російському коменданту Келіну – ще один привіт із імперських часів. Монумент не прибрали, але принаймні знімуть старі таблички з імперською пропагандою. Їх віднесуть в музей, туди їм і дорога, нові таблички з сучасними наративами. Без подвигів імперії, без оспівування героїзму оборонців фортеці. А ви що думаєте про таке рішення? Наостанок поговоримо про особняк пастора Кірхі на Європейській 3. Так-так, це той самий будинок, з балкону якого за міськими легендами виступав. Але це просто міф. Колись красива історична будівля, потім дитячий садок номер 5 «Ягідка», тепер офіційно склад для департаменту освіти. Через аварійний стан, замість капітального ремонту, щоб діти повернулись в садочок, влада вирішила: зробимо склад.
Як тобі таке, Ілоне?
Аж ось виявляється, що відданий під склад особняк пастора Кірхи хочуть відремонтувати за 1,5 мільйона гривень. Якось так. Це були новини Полтави, місто, яке щотижня доводить: ми можемо ще, ще більше абсурду, ще менше логіки, ще більше причин вмикати цей дайджест щосереди. Тому не забудьте поставити лайк, коментуйте, як назвати чорних лебедів, та підписуйтесь на ЗМІСТ.